Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для шостого класу. У тексті сто три слова. Пропоную почати зі словникової роботи, розтлумачити значення тих слів, які можуть бути для вас новими або незрозумілими. Пірце – це зменшено пестливе до іменника перо. Це багатозначний іменник, в тексті вживається в значенні плавець риби. Плітка – вид риб родини коропових. Гатити – багатозначне дієслово, в тексті вживається в значенні ударяти, стукати по чому-небудь. Хрокнути – теж багатозначне, в тексті це те саме, що хрюкнути в другому значенні, видавати звуки, що нагадують хрюкання. Зверніть увагу в диктанті на такі орфограми та пунктограми. Орфограми. Ненаголошені голосні в коренях слів, сумнівні приголосні, уживання м'якого знака, написання префіксів, вживання великої букви і написання не зі словами. Серед пунктограм розділові знаки при звертанні, кома між однорідними членами речення, розділові знаки при прямій мові, кома в складному реченні. Починаємо. Оскільки диктант назви немає, відразу записуємо текст. Він складається з двох абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Під ногами лагідно потріскував лід. Записуйте речення з абзацу. Під ногами лагідно потріскував лід. Перевіряємо. Під ногами лагідно потріскував лід. Наступне речення. Олесь почав розглядати дно. Олесь почав розглядати дно. Перевірте. Олесь почав розглядати дно. Наступне. Воно тьмарилось.
Записуємо. Воно тьмарилось. Перевірте. Воно тьмарилось. Наступне речення. Пряли тоненькими ніжками якісь жучки. Записуйте, будь ласка. Пряли тоненькими ніжками якісь жучки. Перевірте. Пряли тоненькими ніжками якісь жучки. Слухаємо наступне речення. І ввижається Олесеві маленька хатка, а в ній він біля віконця сидить, рибку стереже. Записуйте, будь ласка. І ввижається Олесеві, і ввижається Олесеві маленька хатка, а в ній він біля віконця сидить, рибку стереже. Перевіряємо. І ввижається Олесеві маленька хатка, а в ній він біля віконця сидить, рибку стереже. Наступне речення. Ніхто його тут не займе. Записуйте. Ніхто його тут не займе. Перевірте. Ніхто його тут не займе. Наступне. Ось карасик пливе. Записуйте. Ось карасик пливе. Перевірте. Ось карасик пливе. В наступному реченні є пряма мова. Будьте уважними. Вона складається з двох речень. Перше речення окличне, друге речення прямої мови питальне. Відповідно до сказаного розставляєте розділові знаки. Слухаємо наступне речення.
Олесь цап його за пірце. Добрий день, дядьку. Як ви поживаєте? Записуйте, будь ласка. Олесь цап його за пірце. Далі пряма мова. Добрий день, дядьку. Як ви поживаєте? Перевірте. Олесь цап його за пірце. Добрий день, дядьку. Як ви поживаєте? Наступне речення записуємо з абзацу. Послухайте. Раптом поміж кущами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Пишемо з абзацу. Раптом поміж кущами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Перевірте. Раптом поміж кущами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Наступне речення. Олесь підійшов, придивився і застогнав від подиву. Записуємо. Олесь підійшов, придивився і застогнав від подиву. Перевірте. Олесь підійшов, придивився і застогнав від подиву. Наступне речення. То була щука, а в зубах у неї тремтіла пліточка. Записуємо. То була щука, А в зубах у неї тремтіла пліточка. Перевіряємо. То була щука, а в зубах у неї тремтіла пліточка. Наступне речення пишемо з абзацу. Це речення знову ж таки з прямою мовою. Будьте уважними. І так, абзац. Пусти, видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Записуємо. Пряма мова спочатку, так? Пусти, видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Перевірте, будь ласка. Пусти, видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Наступне речення. Щука не поворухнулась. Щука не поворухнулась. Перевірте. Щука не поворухнулась. Наступне речення останнє. Слухаємо. Хлопець підхопився і став гатити підбором в те місце, де вона стояла, аж поки не хрокнула вода. Записуйте, будь ласка. Хлопець підхопився і став гатити підбором в те місце, де вона стояла, Аж поки не хрокнула вода. Перевіряємо. Хлопець підхопився і став гатити підбором в те місце, де вона стояла, аж поки не хрокнула вода. Текст написано. Зараз я прочитаю весь диктант, а ви перевірите написане. Будьте уважними. Під ногами лагідно потріскував лід. Олесь почав розглядати дно. Воно тьмарилось. Пряли тоненькими ніжками якісь жучки. І ввижається Олесеві маленька хатка, а в ній він біля віконця сидить. Рибку стереже. Ніхто його тут не займе. Ось карасик пливе. Олесь цап його за пірце. Добридень, дядьку! Як ви поживаєте? Раптом поміж кущами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підійшов, придивився і застогнав від подиву. То була щука, а в зубах у неї тремтіла пліточка. «Пусти!» – видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Щука не поворухнулась. Хлопець підхопився і став гатити підбором в те місце, де вона стояла, аж поки не хрокнула вода. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, щиро дякую вам за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі.